Привіт-привіт, друзі! Мене звати Мирослава Данукова і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні хочу презентувати вашій увазі новий колір сережок. Вони ось такі зеленкуваті, і трішечки розповісти вам про цей майстер-клас, тому що розповісти є про що. Так от, як ви знаєте, не так давно вийшов майстер-клас у мене на каналі по створенню саме цих сережок. Це був перезнятий майстер-клас, тому що насправді цьому дизайну вже багато років, як я його створила, і для того, щоб майстер-клас був в ще кращій якості, я його перезняла, і він є в вільному доступі на каналі. Крім того, до цього майстер-класу ви можете придбати набори для створення сережок, тому що багато хто мені писав, що сережки дуже класні, але зібрати набір, зібрати все необхідне, що потрібно для створення сережок, дійсно важко. Я розумію, що це дійсно так, тому що зібрати всі матеріали непросто, а крім того, в кожній сережці йде по п'ять-шість кольорів бісеру, не завжди в магазинах є цей бісер в наявності, а не завжди його можна купити в одному магазині і кожен раз переплачувати за доставку – це не дуже цікава історія. Крім того, ланцюжки, намистинки, швензи, основи для сережок і так далі – це також все не просто зібрати. Тому я зібрала для вас ці набори. І зараз покажу вам, які кольори є. Також е, на каналі є майстер-клас на прикладі ось таких бірюзових, темно-бірюзових сережок. Але якщо ви а, зараз купляєте набір по створенню сережок, то в подарунок вам йде P D F майстер-клас. В P D F майстер-класі ви отримуєте всі схеми, актуальні до вашого кольору. Наприклад, якщо ви придбали там темно-бірюзовий а, набір, то до темного бірюзо-, до темно-бірюзового мат-, е, набору йде також і майстер-клас по створенню темно-бірюзових сережок з фотографіями актуальними, з а, всіма схемами, з дуже детальним описом, з всім матеріалом, з грамовкою матеріалу, номерами кольорів і так далі. Ось показую вам ще ось такий а, колір. Дуже класний, світло-бірюзовий, я б назвала його навіть кольором Тіфані. Він такий дуже, я б сказала, актуальний на даний момент, тому що ці кольори зараз якраз в моді. Так от, що стосується майстер-класу, коли ви купляєте набір, то ви зразу отримуєте і P D F майстер-клас до цього ага, набору. А що ще цікавого? Вам приходить набір в конвертику, кон-, конвертик подарунковий, тобто ви можете або зразу подарувати цей набір комусь, або потім в ньому зручно, в цьому конвертику я маю на увазі, зручно зберігати а, готовий виріб, або ж ви можете а, в цьому конвертику також ем, ці набори або ж, як я вже сказала, зберігати, або ж комусь дарувати. Ось такий бежевий колір, також, мені здається, дуже актуальний. В моїй колекції прикрас також є ось такі бежеві. Ще вам покажу червоні сережки, вони також дуже гарні. Вони так красиво переливаються. А що стосується набору, що я ще можу вам про нього розповісти? Це прекрасна ідея для посиденьок з подружками. Якщо ви творчі і ви любите якісь такі а, тематичні вечори, то вечір по створенню сережок – це саме те, що потрібно. Також це класна ідея для якихось днів народжень, де потрібно провести якийсь майстер-клас, щоб було цікавіше. Також чудова ідея для проведення часу з дітьми, якщо вони люблять ручну творчість. Ну і, звичайно, це просто дуже класний подарунок для а, тих людей, які займаються ручною творчістю. А крім того, мої сережки можна продавати. Я нічого не маю проти продажу готових виробів. Ви можете виставляти фотографії в своїх соціальних мережах, можете мене відмічати, можете не відзначати. Якщо ви мене відзначаєте, то я перетягую ваші сторіс до себе, і так вас побачить ще більше людей. Ось такий чорний ловець снів, як ви можете бачити, він такий а, дуже акцентний. Акцентний він тим, що в всіх остальних сережках основа, вона світла, а тут основа темна, і тому він виглядає таким ще більш цікавішим. Ось така краса. Посилання на свій сайт я залишаю вам в описі до цього відео. Також посилання на безкоштовний майстер-клас, який є на моєму YouTube-каналі, також залишу під цим відео. І не забувайте підписуватись на мій канал. Величезне дякую моїм спонсорам. Ви найкращі, тому що, дякуючи вам, я маю можливість робити те, що я люблю. Приєднуйтеся до спонсорства, підписуйтесь на канал. Дякую всім, хто додивилися це відео до кінця. Всі корисні посилання залишаю в описі до цього відео. І до зустрічі в наступних майстер-класах.